Друзі, вітаю! Сьогодні 7 жовтня, з вами знову Валерій Клочок, і я записую цей ранковий огляд найголовніших подій сьогоднішнього ранку, минулої ночі для вас, мої дорогі підписники. Відтак, прошу, пишіть свої коментарі, обов'язково запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої платформи. Ми активно зростаємо. Я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі, тому що тут ми сіємо добре, розумне, вічне і правдиве. Це найголовніше. І так, які ж найголовніші події варто вам сьогодні знати і про що я хотів би, щоб ви мені прокоментували? Сьогодні в Криму сталася бавовна. У тимчасово окупованій Феодосії після атаки дронів горить нафтобаза. На перший погляд може видаватися пересічною подією, удари ЗСУ по ворожих об'єктах, але не зовсім так. По-перше, цей удар підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Удар припав на акціонерне товариство «Морський нафтовий термінал». Це найбільша в Криму за величиною перевалка нафтопродуктів. Якщо у такому темпі будуть тривати удари і надалі, то, звісно, ми розуміємо, що інфраструктура Криму може посипатися. Але враховуючи те, що не так багато дронів долітає зараз на територію Росії тимчасово окупованого Криму, роблю обережний висновок, що в нас недостатньо таких потужностей. Ну, принаймні, хотілося, щоб вони масштабувалися. Цю нафтобазу вже ми атакували у березні цього року, і Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що минулої ночі над Росією і тимчасово окупованим Кримом вони збили 21 український дрон. Натомість ми щоночі бачимо, що чуємо і бачимо так у небі України зальоти шахедів, які обчислюються 50-100 штук. Це якраз для нас і серйозний виклик. Ми повинні, врешті-решт, зрозуміти одну річ, що масштабування саме виробництва дронів – це зараз питання номер один для нас. Президент України Володимир Зеленський вже заявляв про те, що ми можемо виготовляти 4 мільйони їх, але, ймовірно, на це нема ресурсів і немає замовлень. Справа в тому, що цей тиждень загалом обіцяє бути для України історичним, без перебільшення. В суботу, 12 жовтня, буде засідати група «Рамштайн», яка своїм завданням має допомогу Україні надавати в тій мірі, якій нам потрібно, але надає стільки, скільки може. Тому що дійсно наші партнери живуть не лише проблемами України, а й своїми. Це засідання Рамштайну ініціював президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден під час 79-ї Генасамблеї ООН, коли там перебував і президент України Володимир Зеленський. І там він мав презентувати його наш план перемоги. Мабуть, наш, так буде правильніше. Але він знову буде його презентувати на Рамштайн. Тобто, ймовірніше за все, президенту України не вдалося переконати Джозефа Байдена, або ж, якщо він і переконав його, то Джозеф Байден сказав, ти маєш переконати і всіх решту партнерів, які надають допомогу твоїй країні і всім українцям, і щоб усі допомагали українці. Це абсолютно справедливо. Тому я вбачаю, що в суботу це дійсно буде історичний день, коли Джозеф Байден на завершення своєї каденції матиме змогу донести до всіх наших європейських партнерів і не лише про необхідність Подальшої підтримки України в достатній мірі для того, щоб стримувати російську агресію. Це, знову ж таки, моє поки що припущення, але я дуже хотів би, знаєте, щоб саме так і відбулося, тому що від цієї події багато чого залежатиме. Не можу сказати, що немає такого розуміння в офісі, тому що в Офісі президента України, тому що стало відомо, вчора у вечірньому зведенні президент України про це повідомив, що начальник штабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич і віце-прем'єрка Ольга Стефанішина перебуватимуть цього тижня у Вашингтоні і будуть обговорювати деталі плану перемоги із нашими партнерами. Звісно, що від Білого дому дуже багато чого залежить, як Джозеф Байден промодерує зустріч на Рамштайні, як він задасть тональність, оскільки він фактично є конструктором цієї групи. Багато в чому, звісно, буде залежати результат. Ми вже маємо певні результати допомоги. До прикладу, буквально вчора у нас був міністр оборони Нідерландів і заявив про передачу чергової партії літаків F-16 і виділення 400 мільйонів доларів на виробництво саме тих безпілотників, про які я говорю, бо вони нам вкрай потрібні. Є інформація про те, що нібито в останні місяці ми досягли навіть переваги над росіянами в частині розвідувальних безпілотників. Не так багато, звісно, інформації, але якщо це правда, то, звісно, це тішить. Але якщо брати до уваги статистику, до прикладу, скільки дронів щодня прилітає по наших бійцях з території Росії, то це тисячі в день. Так, тому і нам потрібно мати відповідний паритет і масштабувати виробництво. Відтак, друзі, дійсно цей тиждень буде історичним. Я ще раз на цьому наголошую, я навіть в цьому не сумніваюся. Ще раз наголошу, мені дуже б хотілося б, аби я не помилився в своїх прогнозах у сценарії, коли дійсно президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден оголосить такі рішення, які нам суттєво допоможуть відбити певні території, ну і дійсно показати Росії, що ну не будете ви щодня захоплювати якесь село на Сході. Ну, до прикладу, за минулу добу знову відзначають незначне просування, але просування на Сході Збройних сил Російської Федерації. І давайте зараз, друзі, перейдемо до іншої не менш важливої новини, а саме до Близького Сходу. Я буквально перед цим, як записувати вам відео, коментував ці події для радіо FM Галичина. І ведучий мене запитує, чи вважаю я або які мої відчуття, чи переросте на Близькому Сході війна в широкомасштабну. Ті військові операції, які веде сьогодні Ізраїль на семи фронтах, ну і в секторі Газі, і в Ливані, це, мабуть, найбільші два потужні напрямки, чи буде це загрозою того, що там буде повна дестабілізація? На перший погляд, нам то нібито ні до чого. Але у вчорашньому вечірньому відео я вам розповідав про те, що Іран закрив свій повітряний простір з 9 вечора до 6 ранку. Але буквально через кілька годин він його відкрив. Я вже не став вам інформувати це у себе в телеграм-канал, оскільки було і пізно, і тим паче інформація якась мені видавалась трішки дивною. Але Є ще один такий цікавий момент. Російські засоби масової інформації активно поширюють новину з посиланням на державну телерадіокомпанію Ізраїлю Кан про те, що Ізраїль не буде атакувати Іран. Вони почали це говорити ще вчора ввечері, оскільки президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден пообіцяв владі Ізраїлю якийсь компенсаційний пакет, якщо Ізраїль не буде атакувати безпосередньо Іран. Ну, що за цим пакетом стоїть, зараз складно сказати, тому що офіційних коментарів від Білого дому і від влади Ізраїлю поки що не було, але говорять, що це може бути якась там дипломатична допомога, додаткове озброєння і таке інше. За минулий рік Сполучені Штати Америки надали вже Ізраїлю допомоги на суму 18 мільярдів доларів. В умовах інтенсивних бойових дій, які веде сьогодні Ізраїль, то звісно, що військової допомоги, ви самі розумієте, багато не буває. Тому я очікую зараз підтвердження цієї інформації, обов'язково за нею буду слідкувати і вам повідомлю. Але справа в тому, що на цю хвилину, коли я вам записую відео, а це приблизно 10 ранку 7 жовтня, ніякої атаки з боку Ізраїлю по території Ірану не було. Хоча Ізраїль наголошував раніше, що він може завдати ударів або по ядерних об'єктах Ірану, або ж по нафтопереробних компаніях. Якщо б це сталося, ну, до прикладу, давайте ми гіпотетично уявимо, що війна на Близькому Сході переростає в широкомасштабну. До неї долучаються всі учасники, і прихильники Ізраїлю, і прихильники Ірану. Ну, наприклад, на боці Ірану міг би виступити той же самий Ердоган, а це країна НАТО, це не дуже приваблива історія. Навіть Еммануель Макрон виступає проти Ізраїлю. Тобто там би розпочалася серйозна каша, без перебільшення. Ціни на нафту миттєво скачуть догори, до 200-300 доларів. На цьому тлі Росія просто в прикупі. В Сполучених Штатах Америки повністю сипеться конструкція перед виборами. У Європі також буде хаос і колапс. Нікому на сьогоднішній день широкомасштабна війна на території Близького Сходу не потрібна. Так, до певної міри в цьому були б зацікавлені саудити, але є також одне проблемне таке питання, як вони постачатимуть свою нафту тоді на світові ринки, якщо там триватимуть бойові дії. Звісно, б знаходили б обхідні якісь шляхи, але це було б справді проблематично. Тому питання великої війни на Близькому Сході для нас дуже небезпечне, скажу так. В цьому зацікавлений швидше Путін, аніж ми, який, до речі, сьогодні святкує свій день народження і на честь цього свята, мабуть, вибачте, в лапках, прилетіло кілька балістичних ракет по столиці і по Староконстантинову. І нині навіть вони продовжують обстрілювати Запоріжжя, як завжди, і інші міста країни. Тому не обов'язково для Путіна потрібен якийсь привід чи для його прихильників, щоб обстрілювати Україну. І повернемо все ж таки давайте до Ізраїлю.
Віце-президентка Сполучених Штатів Америки, нині кандидатка на посаду президента від демократів Камала Харріс заявила, що заради припинення конфлікту на Близькому Сході Сполучені Штати будуть тиснути на всіх його учасників, включно з Ізраїлем. Тиск може бути різним. Це може бути батіг і пряник. Тому інформація від державної телерадіокомпанії КАН-11, яку поширюють РОЗМІ, може бути правдивою. Наразі ж Ізраїль думає, які йому підготувати сценарії, щоб засвідчити, що він готовий знищувати терористів, які не дають йому спокійно жити. Це саме стосується і Ірану. Ну, принаймні, нині вони заявили про те, що відповідь буде. І просто-напросто Тегеран сьогодні не розуміє, які є можливості у військово-повітряних сил Ізраїлю. Ну і направду вони дійсно проводять дуже успішні атаки і по території Ливану, ну і навіть по Ємену вони били з авіації. Тому недооцінювати військові потужності Ізраїлю дійсно не варто. Те, що я на сьогоднішній день бачу, то і оцінюю, і спираюсь на оцінки своїх колег, військових експертів, то в конвенційному військовому потенціалі Іран суттєво програє Ізраїлю, але, звісно, недооцінювати ворога ніколи не можна. Своєю чергою президент Ізраїлю Іцхак Герцог увечері 6 жовтня виступив з дуже цікавою заявою, як на мене. Він звернувся до громадян Ливану та Ірану із закликом повстати і протистояти антиізраїльській коаліції, очолюваній Тегераном. Дійсно, такі течії в Ірані є, і в Ливані є. І в Ливані вони в меншій мірі проявляються. Але Іран завжди відзначався тим, що є опозиція до чинної влади. Якщо дійсно там відбудеться якась революція, змінять владу, то на Близькому Сході набагато все буде спокійніше, і Ізраїль, і інші країни зможуть жити абсолютно мирно. Ну, звісно, я, можливо, перебільшую, але принаймні вікно можливостей для цього буде відкриватися набагато ширше. Своєю чергою є така цікава примітна деталь ще, друзі, яка стосується наступників лідера Хезболи. Ну, ви знаєте, що вже й другого знищили і запропонували таку посаду третьому Ібрагіму Амін Аль-Саїду. Йому сказали, що ти, мовляв, можеш бути уже також лідером Хезболи, тому що попередніх двох знищили ізраїльтяни. Ну, він від цього відмовився, що засвідчує мені особисто дійсно великі спроможності армії Ізраїлю, Цахалу, завдавати серйозних ударів по терористам, і те, що вони сьогодні диктують свої умови Сполученим Штатам Америки і США нічого не можуть зробити так би, якби вони хотіли із Ізраїлем, то це якраз засвідчує те, як я говорю в попередніх своїх відео, як нам потрібно вибудовувати свої відносини із партнерами. Ми повинні бути більш суб'єктними. Не можу говорити про те, що ми не суб'єктні сьогодні. Суб'єктність з'явилась, але потрібно більше аргументів наводити нашим західним партнерам, що якщо ви не будете нам допомагати більше, ну тоді будете мати проблеми. Ну, як, наприклад, удари по нафтопереробних заводах на території Росії. На перший погляд видавалося, ну, дурниця, для чого це робити, але, до прикладу, Сполученим Штатам Америки свого часу це дуже не сподобалося. Ну, ми ставили за умову або-або. Як на мене, це абсолютно нормальний державний прагматизм. І Та ситуація, коли ми не втрачаємо свої цінності, а домагаємося своїх результатів. І на завершення ще одна новина, яка широко розлетілася у ЗМІ, про неї багато зараз пишуть в телеграм-каналах, різного роду сайти в Україні, по телебаченні, ну просто не сходить інформація про те, що найбільший ворог України – це прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Ну так, він не є нашим другом, абсолютно погоджуюсь, а ворог він став тому, в черговий раз, що говорить про те, що він не допустить нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі. Мовляв, до Європейського Союзу немає ніяких проблем, може Україна вступати, він хоче підтримувати відносини із Путіним, і тепер ми справді не знаємо, що робити з Фіцо. Друзі, ну от я вам скажу свою думку. От просто-напросто не звертайте на це уваги. Дійсно, про це треба говорити, але не перейматися. Чому? По одній простій причині. Сьогодні головний, хто поки що не хоче нашого членства, це не Фіцо, це Джозеф Байден і Дональд Трамп. Їх потрібно в цьому переконувати. Якщо Сполучені Штати Америки скажуть: окей, Україна може бути членом НАТО, то повірте, ніякий Фіцо не буде проблемою для нас. Так, можливо, будуть історії, як тої Швеції, Туреччини. Туреччина буде торгуватися із Америкою. Давайте ви врешті-решт знімете заборону на постачання нам літаків F-35 і таке інше, і ми тоді дамо добро, зелене світло для Швеції. Так, це дипломатія. Тому Фіцо в цій історії точно така сама історія. Вибачайте за тавтологію. Але, направду, він не є серйозною перепоною на шляху України до Північно-Атлантичного альянсу. Є набагато складніші питання, які потрібно вирішувати. Друзі, на дану хвилину це вся інформація, що стосується ранкового огляду новин. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, поширюйте відео друзям, розміщуйте посилання на ті відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!